Вітаю ще раз, Сергію.
Добрий день, Дмитро.
Да, добрий день.
Сьогодні в мене був візит у ваш чудовий лор-центр, і я вже не просто прийшов записати інтерв'ю, а я став вашим клієнтом. І це було дуже круто. Як я прийшов, як мене зустріли, як провели, як надали послугу. Супер! Мені сподобалось.
Дякую. Дуже дякую.
Це такий чистий комплімент, і ще я залишу його на Google карті, як і домовлялися.
Дякую. Дякую.
Це дуже круто.
Дуже дякую. Це цінно. З фотографією.
Розкажи, обов'язково, розкажи, будь ласка, про себе для наших підписників, щоб вони розуміли, скільки ти вже займаєшся бізнесом, скільки у вас є центрів, які взагалі плани на розвиток і чому ти обрав саме цю діяльність.
Да. Да, мене звати Дмитро Палей, я наразі співвласник мережі лор-центрів Bettertone. Фокусно розвитку медичного лор-бізнесу я займаюся вже більше 10 років. Саме розвиваю мережу лор-центрів Bettertone. Наразі у нас 6 активно діючих центрів по Україні, да, і є своє виробництво, свій сервісний центр, де ми надаємо повний спектр послуг нашим пацієнтам, оточуючи кожного турботою, починаючи від діагностики лор-консультацій, закінчуючи якби постійно супроводом пацієнтів, якщо треба там якимось сервісним супроводом і так далі, і так далі. Ось так.
Супер, чудово. А скажи, будь ласка, яка ваша унікальність?
Унікальність в тому, що ми на ринку України наразі надаємо і закриваємо повний спектр послуг для наших пацієнтів по лор-тематиці. Тобто все починаючи від діагностики, закінчуючи лікуванням, і ми єдині наразі серед дуже багатьох на ринку, хто якісно потім супроводжуємо пацієнтів, а не залишаємо їх там наодинці з їхніми фактично запитами. І наша унікальна ціннісна пропозиція, вона випливає з нашої місії, що ми якісно надаємо комплексно послуги і рішення нашим пацієнтам, оточуючи кожного турботою. І коли я кажу, що комплексне рішення, тобто я розумію, що в нас тут зараз дуже велике поле для розвитку, да, яке нас просто не сковує стосовно рішень там в певному тільки якомусь одному напрямку. Ось. Тому от ключове – це комплексні рішення для наших пацієнтів, оточуючи кожного неймовірною турботою, рівнем сервісу. Ось так.
Супер, дякую. А скажи, будь ласка, які виклики? От на сьогодні в нас ситуація зовсім не легка в країні. З якими викликами ви зіштовхуєтесь щодня?
Класне питання. Перший виклик, безумовно, це якби пошук талантів. Ми зараз, ну, в мене такий підхід, що Ми конкуруємо не тільки якби за пацієнтів, як всі інші, а ми конкуруємо за залучення талантів в нашу команду. Тому перший виклик – це таланти, вони є на ринку, просто що боротьба за цих талантів, вона, ну, дуже сильно змінилася, і дуже багато компаній просто включилися там в цей процес, ось, що вимагає якби від нас, як від бізнесу, дуже сильно вирізнятися на фоні конкурентів, да, і ціннісною пропозицією, і всім, всім іншим. Ось. Це перший такий виклик. Другий виклик, який я бачу, це безумовно, це те, що відбувається наразі в нашій країні. Тобто я не можу на це не звертати, і команда не звертати на це увагу, але ми, ну, якби ми розуміємо, що це там певний економічний фронт, на якому ми теж, ну, ведемо роботу так, як ми можемо, да, і це виклик, з яким ми справляємось. Ну, це основні виклики такі от наразі, які існують. Ось так.
Стосовно талантів, ви ставите фокус на початківців, там, після університету, можливо, чи більше людей вже з досвідом 10-20 років, на кому, чи і ті, і ті?
Класне питання. Дивись, якогось універсального інструменту, що типу перший варіант, і пояснити, аргументувати можу, чи другий варіант, пояснити, аргументувати можу. В мене варіант перший і другий, який ти сказав. І тут в мене посил до команди такий, що HR, рекрутери, які працюють в компанії, вони гнучкі з точки зору якби вибору інструменту і шляху, перший чи другий. Коли вони бачать що по першому шляху, що це молоді, талановиті, з перспективою, таланти, в яких вже сервісність та емпатія та бажання працювати, розкриватися, нести цінність, чесність, така енергія чиста, вони всередині, то у рекрутера, у HR гнучка позиція, і вони можуть, і вони залучають таких талантів в команду, і я даю можливість і інструменти їм навчатись і розкривати якби свій потенціал. Тобто всі інструменти, щоб навчити команду, в мене наразі є, я їх постійно доповнюю. Стосовно другого шляху, він теж може бути, просто що він трохи складніший, і там дуже багато аспектів з'являються на горизонті. Що я саме маю на увазі? Що людина, яка з досвідом 10-20 років, як ти зауважив, плюс, тобто вона приходить не тільки з успішним досвідом, да, а з різноманітним досвідом. І вона, як правило, якби цей досвід намагається, да, розкрити і реалізувати в компанію, куди вона прийшла. Не завжди цей досвід, він якби доцільний в тій компанії, куди вона прийшла. І я дивлюсь просто на бажання Реально з підтвердженими кейсами на бажання і результати по тому, як людина готова перенавчатись, як вона готова сприймати зворотній зв'язок, що вона готова і буде реально імплементувати в своїй роботі. І все це по другому шляху, який ти питав, я там розкриваю і дивлюся в процесі адаптації, ну якби комплексно онбордингу, як людина себе проявляє. І шанс я даю, ось, а далі якби дивлюся, яка ситуація, як людина розпаковується. Кому я більше якби надаю перевагу, чи перший варіант, чи другий варіант, то це залежить від посади. Наприклад, на посаду адміністратора, наприклад, в медичний лор-центр, то я надаю перевагу першій категорії, тому що там енергійних, чесних, емпатичних, сервісних дівчат навчити тому, як супроводжувати якісно пацієнтів, надавати найкращий сервіс програмним комплексам і так далі, це простіше. Це простіше. Тобто я не навчу сервісу, я не навчу щирій посмішці, я не навчу щирому ставленню. Всьому тому, що ти сказав, що я це відчув, коли зайшов там до вас в центр. Атмосфера, чуйність, ставлення, посмішки і так далі. Ось. А пацієнти це помічають. А от стосовно посад, які такі дуже якби сконцентровані, сфокусовані на результат, тобто посади другого, більш високого рівня, да? Тобто там дуже важливо, щоб були підтверджені кейси, факти, да, які ми перевіряємо, досвід, результати, але все рівно і по першому, і по другому шляху ми пропускаємо всіх кандидатів через відповідність на цінності, через перевірку, да, там, кейсами певними відповідності на ці цінності. І якщо людина там професіонал з підтвердженими результатами, але вона не відповідає цінностям, і в неї, ну, якісь інші цінності там, ну, не екологічні, то я таку людину просто не візьму. Ось так.
Скільки часу потрібно для того, щоб навчити всьому, щоб людина відповідала вашій корпоративній культурі, щоб лікар так надавав якісну послугу, як мені сьогодні?
Класне питання. Давай розкриємо суть просто на певних посадах. Лікар, як ти спитав, і да, давай про лікаря.
Беремо про лікаря.
<clears throat> Стосовно лікаря є навчання, адаптація, тобто коли приходить новий лікар в команду, головний лікар перевірила мануальні навики, тобто наскільки фундаментально лікар, який заходить, розуміє, знає з досвідом, як лікувати, є підтверджені кейси і так далі. У нас включається етап наступний, це 5 днів. За ці 5 днів 5 плюс днів. Тобто 5 – це мінімум. Коли лікар приходить по програмі адаптації, тобто він вивчає корпоративні стандарти посади з щоденним елементом контролю. Елемент контролю – це або тестування, або розмова з куратором, або здача якихось, наприклад, там онлайн-тестів, онлайн-екзаменів і так далі. Так от щодня. Тобто розписана програма, лікар рухається по цій програмі, вона розписана на 5 днів, але зазвичай трапляється так, що в певні блоки вони потребують більшого часу. І тоді, якби головний лікар, вона не приймає екзамен, допоки лікар не пройде адаптацію і там певний блок дуже якісно не здасть екзамен. І зазвичай там ця програма з 5 днів, вона перетворюється в там навчання за 7 днів, та, от адаптацію. Тобто базово, щоб якби людина пропиталася корпоративними цінностями, стандартами, сервісом, уявімо там собі це 5-7 днів. Але потім цей процес, він не закінчується. Один з інструментів, наприклад, який я використовую, це там команда, вона щодня проводить п'ятихвилинки. І на п'ятихвилинці, тобто є стандарт і шаблон проведення п'ятихвилинок. І елементи корпоративної культури, вони всі якби там розписані в простих, зрозумілих, нормальних там базових аспектах, які можна от швидко, прям за 30-40 секунд проговорити якусь цінність. Далі вона там командою підтверджується на прикладі, що було зроблено там завчора в підтвердження цієї цінності. І таким чином цей процес відбувається щодня. Тому відповідь на твоє питання, чому воно таке розгорнуте, що базова підготовка 5-7 днів, а далі саме навчання по корпоративній культурі і цінностям відбувається щодня, да, на постійній основі, не зупиняючись ніколи.
Дякую. А наступне питання. Нас обирають клієнти, але і нас обирають і працівники. Які ви даєте переваги, щоб ось ці професійні лікарі обирали саме вас? Які у вас є переваги для них?
Тут, якщо широко так, да, більш детально розповісти, то ми розуміємо, тобто, яка цільова аудиторія лікарів нам, скажімо, нам цікава і яку цільову аудиторію ми розглядаємо. Тобто у нас є чіткий профіль посади, чіткий профіль такого там лор-лікаря в гарному, класному сенсі цього слова. І далі ми проводили такі глибинні інтерв'ю і розуміли просто, а що цікаво такій нашій цільовій аудиторії лікарів, тобто на що вони звертають увагу.
І от основні аспекти, що ми пропонуємо, вони відгукуються якби на основі цільової аудиторії лікарів, яких ми шукаємо. Ми пропонуємо постійне навчання, тобто ми залучаємо лікарів, які хочуть розвиватися, сучасні, не ті, котрі там, наприклад, зупинилися на певному рівні, да, і от на певному високому рівні, да, і його тримають, а ті, котрі хочуть постійно прогресувати, тобто постійне навчання. Постійне навчання в нас полягає в тому, що це щомісячні навчання на нашій автоматизованій платформі LMS-системі, це постійні виїзди, конференції з головним лікарем в офлайні, в онлайні. Значить, по лікарям. Це постійний розвиток, конкретне навчання, приклади по навчанню я навів. Це можливість працювати на новому сучасному обладнанні. Це важливо для лікарів, тому що більшість з них вони якби не мають такого досвіду, немає можливості в тих локаціях, де вони працюють у клінік, у державних установах, інвестувати в сучасне саме обладнання. Є інші якби виклики, які наразі закриваються. У нас є можливість працювати там на сучасному обладнанні. Є можливість якби і відкритість, і щирість реалізувати свій потенціал. Тобто, коли ти класний лікар з досвідом, класно лікуєш, класно комунікуєш, розвиваєшся, і пацієнти задоволені, тобто є висока оцінка там по NPS, і це підтверджується, да, то є можливість розвиватися і зростати кар'єрно всередині компанії, і ну, закривати просто свої кар'єрні амбіції. І фактично за рахунок цього ми ну, на ринку ну, і конкурентноспроможні, і цікаві для таких от молодих лікарів, які шукають саме можливості своєї реалізації. Ось так.
Супер, дякую. Ви їх шукаєте, чи вони до вас самі приходять?
Класне питання. І так, і так. Тобто і так, і так. Що більше зараз, то ми більше шукаємо. Ми більше, якби, от, наприклад, навіть те, що ми робимо, чому я щиро от на всі питання відповідаю, тому що я вважаю, що це якраз теж і для мого бізнесу, і для твого бізнесу транслювання цінностей в реалії, як ми поводимо себе на ринку. Тому я більше транслюю і я більше шукаю якби командою. Але відсоток тих, хто звертається до нас, він поступово з кожним роком збільшується. Ось. І тут теж дуже важливу роль відіграє робота якби команди лікарів, тому що лікарі також і звертаються до лікарів. Вони можуть бачити красиву картинку, як все відбувається, а потім пишуть якби в директі, що там супер, я там бачив це, бачив це, а чи справді воно відповідає дійсності і так далі.
Угу.
Тому я дуже радий, що ми сьогодні реально пройшли певні етапи, що ти пройшов як пацієнт, да, тобто отримав цей досвід, щоб реалії якби того, що ми говоримо, вони мечились якби з тим, що реально відбувається в кабінеті, і ти сам це бачив. Тому ось так.
Дякую.
Угу.
Як часто ви проводите навчання командам? Ну, я почув, що у вас є класна система онбордингу, є класна система адаптації. А як ви Проводите взагалі? Чи є планові, чи ви аналізуєте ситуацію? Як ви розумієте, що вам потрібно щось? От ми зрозуміли, що є інновація і треба її бігом впровадити. Це там який період?
Класне питання теж, супер. Дякую. Дивись, комплексно стосовно навчання, перша константа – це що навчання не закінчується ніколи. Це перше. Друге, по категоріям, там основним, наприклад, там по адміністраторам є група, це група з усіх адміністраторів, і там є графік навчання. Тобто більше одного разу на місяць адміністратор проходить навчання. Зазвичай це один-два рази на місяць, але стабільно. І прям це по графіку ми рухаємося постійно, котре якби повторюється, повторюється. По лікарям те ж саме, і по іншим учасникам команди теж. Тепер стосовно формату. Це або онлайн навчання, або людина приїжджає в головний офіс до нас, там є кабінет окремий для навчання, і там 2-3 адміністратори, але вони все рівно сідають за робочими комп'ютерами і навчаються якби теж в онлайні, тобто та база знань, яка записана, сформована, наші курси, все, що ми там накопичували за всі ці роки, людина проходить навчання з обов'язковим тестуванням, з обов'язковою перевіркою. І є формат офлайн навчань, тобто він зазвичай проходить раз на квартал, раз на півроку. Як це відбувається? І це от раз на квартал, раз на півроку, це додатково до графіку, який я назвав. Тобто глобально вся команда перебуває в такій ситуації, коли вона раз-два рази на місяць в постійному навчанні. Ось. То стосовно офлайн навчання, це ми проводимо постійні запити, що було б цікаво для команди. Вони в форматі інкогніто, тобто відповідають все, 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 все розкривають, щоб їм було цікаво, які зони до покращення. Тобто, ну, певним чином така методика типу 360, це коли вони пишуть, але інкогніто, потім HR спілкується з кожним, запитує, що було б цікаво також, які, що вдається класно, які зони до покращення. Команда дає зворотній зв'язок стосовно цього учасника команди, який буде навчатися, і навпаки, учасник команди стосовно інших. І так от збираємо просто повну картину і, виходячи з цього, організовуємо таке навчання, щоб воно було корисним. Ось так. І четвертий лайфхак, який я порадив би, це те, що в нас, наприклад, кожен учасник команди, він може знайти навчання і почати навчатись якби, тому, що він вважає за необхідним. Для цього він виступає ініціатором такого навчання. І спочатку ми там це навчання оплачуємо 50 на 50, але коли учасник команди проходить навчання і дає звіт, що він імплементував по результатам навчання, то ми компенсуємо ці залишкові 50% вартості за навчання. Ось так.
Супер, супер, дякую.
Клас.
А скажи, будь ласка, тому що так, здається, що все успішно, все класно, але це ж не завжди так. Які бувають факапи, з якими труднощами ще, можливо, саме ти як власник зіштовхуєшся?
Угу. Клас, це класне питання. Дивись, вони фактично, це нормальний процес, це правила гри, там факапи, певні помилки і так далі. Просто ми власники, ти, я, інші власники, вони зазвичай там якби позитивно, класно налаштовані, да, там на 9-10 з 10, і в них багато оптимізму. Я відношусь до такої категорії людей також. Тобто я позитивно налаштований, не дивлячись ні на що, і багато оптимізму. А стосовно факапів, тобто, ну, давай один контекст розкриємо, такий, щоб було цікаво. Тобто я вважаю так, що всі мої перемоги і всі мої поразки, вони в тій чи іншій мірі були пов'язані з людьми. Тобто як перемоги, так і поразки. А якщо ми говоримо про факапи якісь, да, або зони до зростання, які були пов'язані з людьми, з командою, то все це, ну, те, що набувалося з досвідом, і те, що якби я сприймаю як досвід і як навчання. Тобто десь там, наприклад, помилка на етапі найму, да, яка потім там відобразилася в тому, що ми залучили в команду не ту людину, да, виявили це дуже швидко там, через певний проміжок часу, але вже інвестували там час, емоції, навчання, знання і так далі. І через 3 місяці, просто, ну, там, 2-3 місяці вимушені були з, ну, об'єктивно сідати, розмовляти з людиною, прощатися. Тому, ну, розкриємо такий от контекст. Але зрозуміло, що як в будь-якому бізнесі і житті є інші там на факапи, які я сприймаю як досвід і навчання. Ось так.
Супер, дякую. А якби ти повернувся на років 10 назад, що б ти собі побажав, порекомендував?
Угу. Я порекомендував би собі, що бізнес – це марафон, а не спринт. Щоб бути готовим до марафону, а не до спринта, треба приділяти увагу якби ресурсному стану, відновленню. Тобто в мене там перекос мого колеса балансу життя, воно було там більше в бізнес, да, а не в відновлення. Тобто в мене бізнес, спорт, да, от, і саме отаке колесо балансу. То я б радив би, щоб собі радив би, щоб фокус був на марафон, а марафон – це значить відновлення, це стан, це сон, тобто не брати цю енергію зазвичай авансом, тому що все рівно якби ти доходиш до каси, і на касі треба 100% розраховуватись. Ось. Це перше. Друге – це дисципліна, тобто дисципліна, виходячи там в широкому сенсі від цілей, від сенсів, від того, що подобається і так далі, тоді воно там дуже класно розпаковується. Це здравий сенс з впевненістю, швидкий аналіз рішень і швидке якби їх імплементування. Ось, швидке впровадження. Ось давай на цих аспектах зупинимося. Ось так.
Супер, дякую. А ще можна стосовно стану більше?
Скільки ти приділяєш цьому часу і взагалі, тому що, як я зараз бачу, то майже на всіх навчаннях, стоящих навчаннях говорять саме про стан власника.
Угу. Да, тому що якщо аналізувати і дивитися в глибину, то ресурсний стан і розуміння якби себе, я скажу так, ресурсний стан і розуміння себе, як індивідуальну особистість, як всесвіт, да, це дуже-дуже від цього якби розпаковується все. Все в будь-якій сфері, тобто не дивлячись там, чим ти займаєшся, там, медициною, да, або іншими напрямками бізнесу. Тепер стосовно відновлення і власного стану. Моя думка це така, що задача досліджувати постійно себе і знаходити свою комбінацію, яка відновлює. Наприклад, в мене там ця комбінація 100%, тобто є певні аспекти, які основні будуть повторюватися у всіх. Це базові, це сон, тобто гігієна і дисципліна сна, це фітнес, це фізкультура, це спорт в широкому сенсі, кому що подобається там, і так далі. Да? Це правильне харчування, збалансоване харчування класними продуктами, тобто які наповнюють тебе енергією. І з кожним роком питання першого, другого і особливо третього, воно буде набувати ще більшого якби сенсу, ще більшого важливості такої. Ось. І я би сказав би, що це якби коло такого оточення друзів і сім'ї в широкому сенсі цього слова. Все це у когось просто буде сім'я відігравати більшу роль відверто, да, у когось там це більше буде оточення відігравати більшу роль, тому що ще, ну, якби, можливо, є певні які аспекти там стосовно того, що людина рухається до створення сім'ї. Ось базово це так, але там дуже-дуже багато якби підкомбінацій, які розкриваються. Ключове, що я хотів би донести, це те, що саме досліджувати постійно себе, відкривати комбінації, які включають і відновлюють саме тебе, ці комбінації розуміти і в цілі ставити в пріоритет фактично свій стан і здоров'я. І коли твій стан на 9, на 10 з 10 і здоров'я на 9, на 10 з 10, тобто цілі і всі досягнення, якби ти виконаєш і зробиш, тобто це тільки питання часу, твоєї залученості, дисципліни і всього іншого. А коли ти пропускаєш просто оцей аспект здоров'я, відновлення свого стану, то тоді як впливати якби на досягнення цілей і так далі. Ось так, ось така відповідь.
Супер, дякую.
Будь ласка.
Стосовно цілей. А цілі компанії ставиш ти чи ви з командою?
Угу. Класно.
І які цілі на 25-й рік?
Угу. Ну, якщо базово, давай так, що цілі розмірковую я, Я потім ці аспекти і цілі проговорюю з командою, я залучаю їх також до процесу якби генерації цих цілей, тобто керівників я залучаю через те, що вони аналізують свої перемоги за минулий рік і самі, виходячи якби з моїх цілей, вони ставлять також, ну, моїх цілей, я маю на увазі цілей компанії, да? Вони ставлять цілі по своїм напрямкам. Далі ми синхронізуємо ці цілі, щоб ми дивилися просто в одну сторону, в один у нас вектор був. Ось, і моя відповідь: так, я залучаю команду. Тобто я працюю спочатку наодинці, я формую каркас, якби, як я це бачу, я обов'язково залучаю команду, і процес цього створення якби цілей, він на протязі року, тобто там є декілька методик, як це робити, да, там кому що подобається. Наприклад, там можна, от є методика OKR, да, коли в тебе є цілі річні, далі ти їх там декомпозуєш на квартальні, а в квартальні, тобто по топ-3 пріоритети у кожного якби керівника, який відповідає за певний напрямок, а він уже далі надихає команду. Тому ось так це виглядає.
А яка є амбіційна ціль на цей рік?
На цей рік зробити об'єктивно це X2 по виручці, ось. І в цьому році хочу ще один центр відкрити в Києві, да, і є таке от, зараз прямо говорю, в мене таке класне відчуття і настрій з'являється, що хочу зробити такий самий інноваційний центр саме в контексті слуху в Україні. Ось. І відкрити його в Києві.
Супер.
Це в цьому році.
Це класно.
Дякую.
А скажи ще, будь ласка, тому що я знаю, що вже по Україні є, де вам легше масштабуватися, по Україні чи в Києві?
Так.
І який буде вектор на цей рік?
Вектор.
Київ?
Угу. Класне питання. Дуже класне питання. Вектор буде на цей рік і Київ, і Україна. Київ – це буде один центр, да, один плюс центр, і один плюс центр я ставлю по Україні. Да, тобто ми аналізуємо певні міста. Де зараз простіше, відповідаючи на твоє питання, то це Київ. Да, є певні виклики, але й певне є розуміння якби стосовно того, що відбувається в Києві. Ось. Стосовно міст України, тут я якби сторонник того, щоб ну, відчувати дуже там цільову аудиторію, місто, тобто я от або сам виїжджаю, або і відправляю, наприклад, аналітика, да, вона дивиться, вона розуміє, вона, ну, просто щоб от, якби відчувати оцей вайб міста, що відбувається по трафіку, що відбувається по настрою, що відбувається на обличчях людей, яка реально картина в самому Києві і місті, да, там, де ми відкриваємось. Тому ось так. Пріоритет – це буде Київ, а другий пріоритет – це будуть регіони.
Супер, дякую.
Будь ласка.
Було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Дякую.
Я думаю, що нашим підписникам є що підчеркнути з цього відео, тому дякую тобі.
Дякую, Сергій. Давай зробимо, що той, хто саме в YouTube форматі відео напише просто по результатам цього відео, скажімо, що він взяв в роботу і які ідеї впровадив, і хай це буде там 3 і більше ідеї. Якщо це буде в коментарях, то приходить якби з цими коментарями, показує, що це його аккаунт і так далі, і ми робимо 20% знижки на індивідуальні беруші саме в цьому центрі на вулиці Саксаганського. І з єдиною умовою це вибір кольору, це наша прерогатива. Добре?
Супер, дякую. Це взагалі пушка.
Супер, дякую. Дякую. До зустрічі!
До зустрічі.